Ти чо бурчиш?
Явився, да? Ще ж не вечір, да?
Не запилився.
Ще не вечір, да?
А що?
Ага.
Що ага?
Де це можна так ходити по півдня?
Тут стільки ж я ходив.
Та куди? Альона вже додому доїхала, а ти до...
Ну то жаль.
Вона поїздом їхала.
Вона ж поїздом, а я велосипедом.
Да. От.
Разницю влавлюєш?
<laughs> Дід поганий прийшов.
Лучше б і не приходив, да?
<laughs> Да.
Отож, то чого ти тоді
Що це ти мені поприносив тут?
переживаєш? А що я міг принести?
А я знаю, що вже ж приніс повні торби.
На.
Не накай, постав.
Держи, та воно впаде там.
Чого воно буде падать?
Бо там нема просто дна.
Нічого, положимо його, щоб не падав. О, нічого не падає, як його почепить хорошо. Так, дерево вже розпускається, да?
Да.
Ага. Так, так, так. Корінь, корінь тут є?
Хрестики ближче. Є, квадратний.
Ти думаєш, що він там є?
А як же?
Це ти хліба купив, так?
Купив і сахару купив.
Ти цукор купив?
Та не.
А, і водички.
То вода, що тобі ще надо.
Так. Ти мені зуби не заговарювай.
Ти вже придумала, де садить.
Ти змерз чи ні?
Садить будеш.
Змерз чи ні?
Да. На тобі фотографію ось.
Що ти? Яку?
Персика твого.
Ага.
Ага.
А ну. Оце такий перчик буде красивий.
Білий лебідь.
А воно, що, а воно було прив'язане до кого, так?
Да, і от тут дали, щоб знав.
Ага. То я...
І на ціну ззаді подивись.
А ну. Яка тут з них ціна?
Уверху. Бо внизу то.
То номер.
Да.
Індикаційний. <laughs> А це
А абрикоси чорної нема, тільки чорний персик там.
чорний персик.
Да.
Ух ти.
Ну він стоїть 300 на 100 гривень чуть ли не дорожче. 300 з копійками.
О, це дерева. Звідки ж це вони такі?
Ну то ж. А та прочитай, адрес є, Хмельницький.
З Хмельницька? А,
Адрес же ж.
дерева, середньорослі, скороплідні, середній розмір, масою 150-200 грам.
Да.
А коли ж вони будуть?
І коли вродять, тоді й будуть.
А вони точно вродять?
Не знаю.
Що то в мене до них такої впевненості немає, до цих дерев.
То ж.
Ну, купив, да?
Ну, ти ж захотіла, то купив.
Да, на мої гроші мої.
Мої, ладно.
Ух, і дід.
То да. Були б мої, я б не купляв би так. А на твої то ладно.
Конечно.
Все равно, все равно потратиш.
А що тільки одне дерево купив?
Хвата. Їх ще ось подожди, через 2 неділі буде море, весь базар у цих деревах.
Я хочу. Це... То такі, це ж якісь оці, бачиш, це щепа.
То такі ж, да. Да, ось телефон і той, заказуй, тобі пришлють з Хмельницька ось.
І що, заказувати можна? Якесь дерево.
Да.
А, ага.
Бачиш? Та ж два телефони.
Ага.
Ага.
Можна заказувати, да.
Да, ну це такий нормальний, казали, персик.
То я зразу його кажу тобі, там є білий лебідь, ото подивися на нього.
Кажуть, що. То а я ж тобі що взяв?
То я ж ти ж, як я тобі сказала, то ти й подивився.
Де?
Сам би ти не документав би.
І сливи є. Ну, слива теж дорога там 300.
Да. Ну, зато ж то слива.
О, не знаю якої.
Да.
Ну, ну можна буде купити сливку.
Оце дерева. Оце дерева, так що в нас городу не буде більше.
Сливку і той. А для чого?
Буде садочок.
Та ось тут латикай.
А між деревами клубничка буде. Так.
Ти вже рішила, де персик садити?
Ні, ще не рішила.
То надо ж він сквозняка не любить такого, а треба в затінку садити.
Ну, зараз підемо садити. В нас такого місця немає.
Є.
Є тільки одне місце на городі. У дворі його ніхто садити не буде. В оцьому.
Є одне місце.
В оцьому ні. Так, підемо шукати зараз. Таки знайшли вільне місце.
Ти ще й досі.
Хоча кругом дерева, ну, тут ще одне вміститься. Ну, це не останнє дерево, яке я хочу посадити в цьому році. Вони мені сподобалися, ті дерева садити. Ще кущів хочу, дерев хочу. Якщо не ростуть засуха овочі і, ну, на городі, да, то хоч дерева й кущі, може, будуть рости. Чи не будуть, дід, як ти?
Буде. Як посадиш, буде.
Ох, гора, прямо з цими дощами. На сьогодні дощ передавали, похмарилось, похмарилось, от і весь дощ. На завтра обіщали, обіщали, вже пишуть, що немає. На понеділок уже сніг з дощом передають. Ну, таке, 20%. І що його робити, і що думати? Поливу все одно в нас немає, дід. Ну, не знаю, може, щось і виростем так трошки для себе. А то так, що буде город пустувати, чи що, не знаю. Не знаю я де що робити. Що це воно робиться на цьому світі? Що не дають нам жити спокійно.
Та не молись тільки.
То одне, то друге, якась фігня. Жили, жили нормально, а тепер. Одні приколи. Одні приколи. Я вирішила дерева садити. Вони воно в глибину, там земля ще волога, да, дід?
Ладно.
То на цьому місці колись у нас, як була корова, лежала куча гною. Ну, це було років 20 назад чи стільки. Ну да, 20 років назад.
Перегную трошки гепну туди.
Та ні, що згорить.
І за те його.
Там немає.
Є там таке знайти можна.
Ні, ні, не треба, дід, і воно згорить те.
Чуть-чуть. А що треба?
Не знаю. Якихось опилків, листя сухого. Отакого. І глибше викопати треба. Це дуже мілко.
То поміряй його.
Ні, воно ж не буде отако засипане, воно ж ямка останеться.
Я ж по щепу. Блядь.
Воно ж должно ще ямка остатися.
Там глина вже в те.
Да? Ну, значить, у сторону копай тоді.
В яку сторону?
Ну, так, щоб ширша наче була трохи.
Для чого?
А я знаю, щоб було м'якше, може.
Тюх.
Чи ні?
Воно ж
Не?
все равно потім спресується.
Ну, щоб ще ж осталася ямка, щоб кудись воду лить було, можна було. Ну, ти зрозумів. Бо як з усім зрівнять, то як же ж його поливати? А треба, щоб в ямку наливати, і воно йшло в корінь туди. Бачите, я дома всі оці дерева сама садила, що зараз ростуть. А це хоче ще й дід посадить дерево.
Гордись.
<laughs> Ну нічого, ми вдвох посадимо, да, дід? Ось так.
А ну приміряй.
Щас приміряю. А ну.
Я ж його не можу ж закопати геть. Я щоб ото.
Ну, а щоб а ямка останеться?
Ну це нормально так. Щоб оце видно було.
Да, а ямка останеться.
Отак. Ну ще можу підкопати ще.
Ну, ти поняв, для чого ямка, да?
Да.
Щоб воду туди наливати. Бо ти як зверху будеш лить, воно туди не попаде в ямку. А як литимеш у ямку, буде йти на корінь вода. Ото як із трошки з глиною, то хорошо. Бо ото ж як роблять, дерева садять, беруть глину, розколочують і та й водою заливають глиняною. А якщо там є глина, то добре. Поняв?
Трошки небагато.
Ну, хоч трошки, а нам багато й не треба. Отак. О, то може й хватить.
О, ну тепер підпушив, став його туди.
Щас я виключу це. Ну, якось так і посадили вдвох із дідом, да, дід? Тепер будемо думати, що слідуще будемо садити.
Я б ще хотіла б якусь черешню молоденьку посадити.
А ну притрамбовуй ямку.
І вишню б хоч. Ні, не вишню, кажу ж вишню.
Та лише вже й так.
Сливу і чорного персика б хотіла.
Сливу хіба.
Да, бо це білий персик. А я б, да, а я б хотіла ще чорного.
Білий лебедь.
Бо він білий оцей персик. Там де якась трошки підрожевлений такий, наче. Буде з однієї сторони. Так, це ти щось малу ямку зробив. Зараз обкидаєш, щоб ямка була. І все, і будемо доглядати. Вершок там отщепиш його трошки, отам його. Трошки де держиш ото. І все. І будемо доглядати. Побачимо, що воно виросте. Так інтересно садити дерева, а потім ждати, що щось виросте з них. Да, дід?
Да.
О, зараз зробиш красиво, і буде красиво у нас. Так, тоді не знаю. Тепер ти думаєш, що туди курка не залізе, да?
Я тільки думаю, чи правильно ви щепою в ту сторону посадив.
На південь треба.
Туди?
А де в нас південь? Ти що не знаєш?
Ну там.
Я правильно все зробила, я ж без тебе знаю. Я ж посадила їх уже 120 штук за своє життя.
Хорошо, все.
А ти мені тільки питаєшся розказати і навчить мене.
Тепер на паличку підв'язати,
Щоб рівно було.
щоб ніхто не шатав його. Ні вітер, нічого, да.
Ні, ну щоб рівно стояло, да. Щас я тут залью водою, щоб кури, бо кури ж, як ти знаєш, вони побачать сиру землю, а тут вони будуть бігати обов'язково, бо тут кругом трава буде рости. І щоб курей не виганять, то такого не буває.
Ну, то то.
Їх треба
Ну так десь, да? Подальше.
десь там, щоб яма, та ближче, мабуть.
Подальше від корня.
Ні, ну щоб у ямку попало, бо то можуть бути за ямку і ти не запхнеш потім.
Та в ямку вже.
Дід, що ти робиш?
Уху, блядь.
Що? Воно одрубай, сокира лежить рядом. Ох і дід. Тут же ж десь ямка з однієї сторони, а на другу воно нахилилося. І такий персик буде в нас. Я думаю, що кури йому нічого не зроблять. Бо в нас ще й кури такі.
Може, по цю сторону.
Ні, там нема ямки. Ямка на цій стороні. Отам де. Так. О, бач, точно.
Диви.
До кінця запихай. Запихай до кінця, щоб стовпчик такий був, наче.
Ох, да.
Все, запхнув.
Да.
Тепер ниточкою, але ж ниточкою так, щоб не різало воно тут те дерево. Лучше, може, не треба.
То я широка така в мене.
Ну, дивися, акуратно зробив оце все, а я пішла залью його водою, щоб кури не впізнали, що тут землю рили ми. Бо вони вечором вискочать і будуть бігати. Вже почала оця, почала вже шпориш зеленіти, і вони вже трошки пасуться. Отаке щось зелене шукають по дворі. І хай пасуться, щоб були хороші яйця. Отак то. Все тут враховано. І кури, і дерева, і трава, і холодок, і плоди смачні. Коротше, дерева різноманітні. І ще будемо тепер думати, що ми ще посадимо. Ще щось таке посадимо. Чорну ж хочу ще персика, сливу хорошу якусь. І може ще черешню. Ну, побачимо, коротше. Будемо дивитися, що нам ще посадити.